Всім привіт на каналі Суперлайк. Ну і сьогодні в мене аж дві новиночки. Тата і нас сьогодні розпаковка сюрпризів. Спершу покажу цілих дві новиночки. Починаємо з колекції. Вона називається Сью чи не Сью. Так, це мені самому. Тут 5 пакетиків від чая. І решта всі такі подовгості. От така пуничка. Така пуничка, апельсинчик. І мене був закінчився чорний маркер, на жаль. От такий є. І такий. Ну і 4 простих. І та я знову за кадром розпаковувала сюрпризи. Ну, я не видно, що я так це люблю робити. Отакий пакет. Такий пакет. Такий. Такий. Та й візьмемо оцей пакет. Дай візьмемо пакетик з... Я хочу з оцих взяти. Візьмемо... Давай оцей з короною і вушком. І в мене є ще одна новиночка. Не і тут, і це не пакетик, це така штучка. Ця колекція для вас. Тут така секретна дата і сердечко. Оцю штучку ми можемо і вклеїти. Зараз ця колекція це дракони. Ну і інформація. Покажу драконів. Ось такий веселковий дракон. Такий дракон. І отакий дракон. І всередині оцих дракошок будуть попадатися дракошки, які будуть чуть-чуть похожі на них. Або протилежні. І інформації. І давай сьогодні візьмемо оцю дракошку. Далі наша улюблена колекція на стіну. І, до речі, хочу щось показати. У Скрабс пропала зав'язушка. Значить, вона буде наступного героя тримати хвостиком. Я хочу зразу взяти оцей пакетик з Гоу.
Кладемо. З цієї колекції візьмемо беззубика. Оцього. А з нашої колекції, яка зовсім, зовсім, зовсім скоро закінчиться, беремо. Дай вже нарешті візьмемо оцей пакетик з Космо. Зараз я прикличу блокнот. Ахалай махалай. Бу! Ну і нас вже він прикликався. Тут все. І мимо. Тут наша колекція стара. Цю ми вже колекцію вже дуже давно закінчили. Далі я була. У мене тут декілька нових. Ми відкриємо і покладемо якісь з пакетиків. Ну і давай почнемо з цієї колекції. Нам попались отакі патчі для губ з Космо. Давай їх приклеїмо на номер 10. Сюди. А тепер приступаємо до колекції Беззубик і Біла Фурія. Ой, Беззубик чи Біла Фурія. Вже пакетик відкрився сам. Ну, є трошки. І нам попався ще один брелочок. Як у мене є. І, до речі, я робила оцих двох беззубика і білу фурію, оці, які лежать. Оцього, наприклад, і оцього. Робила по тих, які висять у мене. Серйозно. А тепер переходимо до колекції на стіну. Але спершу відкриємо цей пакетик. Бідний, я довго старалась. Нам попався. Гоу! Нам попався точно такий самий герой, як тут. Ну що, приклеюємо?
Спершу я зняла хвостику Скрабс, бо тому що мені його треба приклеїти так, що вона так як його тримала. Я вам покажу приблизно. Бум. Все. Бам. Як вам? А тепер переходимо до новиночок. Яка зробила колекцію, яка зробила штучку для колекції Сью чи не Сью. Відкриваємо наш чудо-пакетик. Тут це означає номер 9. Значить, ми маємо переходити на номер 9. Він отут. Тут якась велика попадашка. Ставте лайк, якщо це Сью. Ділись, якщо не Сью. Та я буду так казати в кожному відео. І ви будете за допомогою лайка і ділення будете голосувати, хто це така. Чи Сью, чи не Сью. Як вам? Вона дуже красива. А тепер відкриємо останню колекцію. Я не встигла оформити, на жаль. Ну і, до речі, в цій колекції такі все ж ті бачки з наклейку, тому що я робила цю колекцію в бабусі тата давним-давно, вже давно не було колекції із цієї зони. Дивимося. Ой. Нам попалася така крута. А під номером 1. Це буде сторіночка номер 1. А оцього дракончика я відчіплю від нього оці штучки. Сам дракон виглядає красиво. А от тепер час прощаватись. Всім па-па, до зустрічі.